Напевно, найголовніше, на що варто звернути увагу, так це те, що в загальному, в загальному, якщо поглянути зараз на фронт, ситуація у нас об'єктивно дуже складна. От я реально без прикрас кажу, що це дуже складно. Можливо, це найскладніша ситуація за останні півроку. Чому? Тому що ворог реально розпочав тиск на багатьох-багатьох напрямках, і його стримувати складно. Ці напрямки – це Суми, ці напрямки – це північ Харківщини, ці напрямки – це на районі Вовчанська, ці напрямки – це Куп'янщина, ці напрямки – це Лиман, це Сіверщина. Взагалі вся Донецька операційна зона, тут незліченна кількість атак. Історія з Запоріжжям, свіжі атаки, які проводить противник. Ще одним Запоріжжям. Ну, Запоріжжя мається на увазі поближче до Донеччини і Запоріжжям безпосередньо в близькості на трасі в бік населеного пункту Запоріжжя. Ну і на Херсонщині не вщухають бої, і насправді інтенсивність ворожого наступу зараз дуже і дуже висока. Як вчора заявив президент України Володимир Зеленський, що росіяни приблизно вісімнадцять-дев'ятнадцять днів перебувають на піку свого наступу, тобто ось уже фактично майже три тижні, як вони пішли в масований наступ, і його стримувати відверто дуже складно. Саме тому я реально кажу, що ситуація одна з найскладніших за останні півтора року, можливо, навіть і більше. Десь у нас є успіхи, десь у нас є невдачі. Якщо говорити про Сумщину, про місце, де дуже багато уваги останнім часом було, то на Сумщині вчора президент повідомив про те, що в нас є локальні контратаки. З того, що мені відомо, справді так воно і є. В цьому сенсі, щоб не деталізовувати, можна виділити райони Юнаківки та Миропілля. Хоча по факту в Юнаківці ситуація доволі таки складна, з огляду на те, що бої ведуться вже в самому населеному пункті. Як ви можете побачити, тут присутня, так би мовити, сіра зона. Говорити про те, що ворог повністю тут зупинений, ну це буде дещо, скажімо так, передчасно, але я повторюся, що справді є певні успіхи в районі цих двох населених пунктів, ну а також як і в Яблунівці. Ось її третю можна таким чином виділити. Хоча при цьому піхота противника, давайте ми от таким чином наші успіхи виділимо синім кольором: Яблунівка, Юнаківка та в районі Миропілля. Ворожі ж війська, то що можна гарантовано сказати, вони є у низці населених пунктів. Володимирівка сто відсотків, Олексіївка сто відсотків, далі це Кіндратівка, далі це без, безсумнівно, ну, всі, всі населені пункти на прикордонні: Басівка, Локня, Новеньке, Журавка, Василівка, Біловоди. Власне, Всі ті локації, які і позначалися раніше червоною зоною на мапі Deep State, всі ці локації і залишаються зайнятими противником. Наскільки мені відомо, повторюся, досі важкої техніки на території України немає, але зберігається надзвичайно складна ситуація, тому що так, ворог почав отримувати по зубах, як видно зараз, його стрімкого подальшого просування не спостерігається, але, але невідомо, наскільки ворог далі готовий зайти у сенсі підкріплень своїх резервів на Сумщині за рахунок перегрупувань з інших ділянок, тому що вже була інформація, що з півдня ворог переміщує свої ресурси на Курщину, відтак на Сумщину. Відповідно, якщо він буде посилювати тут угруповання, то відтак далі ймовірні подальші просування противника, але станом на сьогодні можна говорити, що про відносну стабілізацію навіть з нашими контруспіхами. При цьому у росіян вже починаються напряги в сенсі соціальної невеличкої напруженості, хоча, звісно, що до росіян це не має такого е, вирішального значення, будь-яке соціальне напруження. В чому воно полягає? Е, є такий командир взводу П В К «Вагнер», позивний «Релей». Він записав учора відеозвернення, в якому поскаржився, що під час е, штурмів на Кондратівку, це ось, е, ось це село Кондратів, Кіндратівка, в напрямок на Хотінь. Так от, якась близька до нього людина брала участь у цих штурмах, і він, мовляв, вони є максимум м'ясними. Статистику, яку наводить цей Релей, зараз я дам послухати його відео, він там все детально розповість впродовж двох хвилин. Це таке велике гнівне звернення від колишнього командира взводу вагнерів. Так от, головне, що цифру, яку він потрібно почути, він каже, настільки на забій кидають тут росіян, і я про це завжди говорив, що на Сумщині зараз відбувається розмін території на величезну кількість життів росіян, що з роти, з роти сто чоловік, восьмеро лише вижило у штурмі. Восьмеро зі ста чоловік. Ви собі уявіть рівень цих втрат. Ну, давайте зрештою послухаємо, що я тут буду розповідати. Пряма мова. Релей, колишній командир взводу Вагнера, звертається обурено до росіян.
Мой позывной «Реле», одиннадцатый ШО, командир направления первого взвода. Хочу обратиться с просьбой максим... придать максимальной огласке и распространить это видео. Сейчас вышел на связь мой близкий, который находится под Сумами, да, только что пришел со штурмов. Штурмовали они населенный пункт Кондратьевка. Отправили их роту сто человек, выжило восемь. Вот восемь восьмером они довзяли этот пункт а, и подняли над ним флаг а, российский, что, вы, что говорит о взятии этого населенного пункта. Поднимал как раз таки мой близкий, а, боец с позывным «Афганец».
Вот. Из-за того, что они выжили, им командир сказал, что вы пятисотые и вы прятались, блядь. Нам абсолютно плевать, поднимали вы флаг или нет, вы все должны умереть. Никто из вас не должен был выжить. Командир этот, Шершень, войсковая часть десять сто три. А, считаю, такие командиры вообще жить не должны, да, но это мое личное мнение, блядь. Таких тварей не надо отправлять, блядь, на передок, либо обнулять сразу же. А, сейчас пацанов, пацанам не дав передохнуть, они собрали всех наших, там, кого могли, двухсотых, кого-то даже затащили обратно на в сторону там П В Д, да, нуля куда-то, короче, откуда их смогли забрать, а, трупы ребят. Вот, им сейчас говорят, что они пятисотые, какого хрена они вообще выжили, что они должны были все сдохнуть, как собаки. Это говорит командир вот этот Шершень. И там не дав даже вздохнуть пару часов, покушать, там набраться сил, да, потому что пацаны говорят, мы неделю были без еды, без воды, и командование сказала, вы ни хера не получите, там, даже сбросами воду не отправляли. А сейчас их отправляют обратно в штурма и орут, что вы все равно все сдохнете.
Ну, така от ситуація. Якщо перекладати його незв'язану мову навіть російською мовою на нормальні слова, то це звучить приблизно так, що є група людей, восьмеро зі ста, які типу дожили до заняття Кіндратівки, підняли там свій аквафреш, повернулися назад, командир їм сказав, що ах, ви ж вижили, то це значить, що ви не, ви не вмерли, і це означає, що ви відмовники. І про це от він розповідає у цьому відео. За рахунок того, що ви, значить, відмовники, ми вас без відпочинку, без їжі, без нічого, без води, без можливостей якось передихнути, одразу відправляємо на нові штурми, щоб вас просто-напросто обнулити. Отака от ситуація. Отака от ситуація в росіян. Одразу після виходу цього відео російська пропаганда розгорнула спецоперацію по поясненню, що це, мовляв, ІПСО, яке Україна направляє на Росію, але дуже швидко це все, ці всі тези були спростовані і цим же вагнерівцем, і цим же його близьким, який записав від себе відео з Сумщини про те, що справді таке є у складі російського війська. На цьому, насправді, факти подібного поводження росіян і вже поступового обурення не закінчуються. Є такий телеграм-канал «Розвідка Ноєм» у нас в соцмережах, який виклав наступний, наступну історію у себе на сторінках. До речі, принагідно закликаю вас підписатися, друзі, на мій телеграм-канал. В описі до цього відео ви знайдете на нього посилання. Собачка, пихню, нижнє підкреслювання, ньюс. Так ви можете також знайти його у стрічці пошуку телеграму. Отже, про що написала розвідка Ноєм? Що недавно до них в полон здався росіянин, який просто-напросто прийшов і і, піднявши руки, здався у полон нашим бійцям. Чому? Його запитали, чому ти так зробив? Він просто без слів додаткових дістав свій телефон, віддав нашим бійцям, і вони передивилися соцмережі. Так от, в одному із чатів, ротний чат, де навіть наші бійці просто вже були вражені від почутого, як спілкуються між собою командири і про що вони говорять. Для знайомства. Знайомтеся, це старшина цих росіян. Його звати Махмуд. Також у чаті там присутній командир взводу Серега Гніздо. Типові два командири в Збройних силах Російської Федерації, які сидять в ротному чаті і вирішують, куди зливати недосвідчених новачків і хворих вояків. Не бажаючи їх вчити, не бажаючи нікого лікувати, вони просто кажуть, М Р Т, да нафіг потрібно то М Р Т йому там щось там зробити, він тільки ниє, давай його на обнулення. Вони просто відправляють їх на забій, щоб вони загинули. Коротеньке одне із повідомлень від цього Махмута пропоную от вам зараз послухати.
Отправить сегодня, пока, бля, то все. И завтра отправить Беляйкина, Турукина, э, Егиазарова, бля, Бабая. Завтра человек десять я соберу тебе туда. Стариков чисто. Может, на убой сразу отправить их.
Чисто стариков, може сразу їх на убой відправить, Бабайкіна, Турукіна і ще якихось інів. Ось така от історія. Старшина Махмуд, від нього втік один із наших полоненів. І така ситуація зараз множиться дуже масово в рядах Російської Федерації. Я не хочу сказати, що це погано, я не хочу сказати, що це добре, це просто є як є. Про противника треба цю історію знати.